Усім привіт, мої покупочки з Аврори. Поїхали. Побігла я в Авророчку, звісно, за адвентами. Зараз вам вставлю взагалі, що там є. Ось такий календарик. Мені не сподобалось взагалі його наповнення, тому що доглядова косметика від Love It мені не подобається. І я глянула, і там дуже багато засобів було з Mineral Oil. Не взяла я цей календар. І ще один календар з бомбочками для ванни. Вставляю вам тут. Ну, ванну я не приймаю, тому і бомбочки я теж не брала. Ось такі офігенні колготи. Знаєте, ось такі, що вони типу зверху чорні, а знизу вони бежеві. Ось на такі теплі на флісики. Трошки-трошки більше їх взяла, щоб вони просто натягнулись на мене. Взяла на подаруночок ось таку штучку. Тут гель для душа і мочалочка. Прикольно дуже виглядає. Пінка для душу. Вишеньку взяла. Там був ще баблгам. Росту волосся взяла ось таку сироватку. Дуже на неї добрі відгуки всюди. Ось такий взяла ліпскіт. Потім з вами протестулькаємо. Тут олівець і блищик. Взяла ось таку підводочку. Дуже красиво, люксово вона виглядає. Потім з вами потестуємо. Такий ліпкіт взяла. Це набір блисків для губ. Ось такий в баночці і ось такий. Протестуємо. Усім гарного дня!